Сьогодні готуємо яскраво-зелений, ніжний, корисний шпинатний крем-суп. Беремо 3 середні картоплини та нарізаємо їх кубиками. Нарізану картоплю перекладаємо у каструлю. Кільцями нарізаємо одну моркву та також відправляємо у каструлю. У кастрюлю наливаємо 1,5 літри води. Ставимо на вогонь варитися 15 хвилин. Тим часом нарізаємо кубиками один кабачок. Нарізаний кабачок висипаємо у кастрюлю. Додаємо 1-2 чайні ложки солі, варимо ще 10 хвилин, доки овочі наші не стануть м'якими. У кип'ячу каструлю висипаємо шпинат. Варимо лише 2-3 хвилини, щоб зберегти яскравий колір та корисні речовини шпинату. Знімаємо кастрюлю з плити та збиваємо суп блендером до гладкої консистенції. Повертаємо суп на вогонь та доводимо до кипіння. Додаємо трішки перцю, пів чайної ложки коріандру, помішуючи, додаємо 250 мл вершків.
Знову доводимо до кипіння та вимикаємо вогонь. Накриваємо каструлю кришкою та даємо настоятися супу 10-15 хвилин. Наливаємо суп у тарілку. Додаємо варене яйце і хрусткі грінки. Прикрашаємо суп вершками або сметаною. Ось і все, наш шпинатний крем-суп готовий. Він ідеально підходить для дієтичного харчування, а також для тих, хто дбає про своє здоров'я. Обов'язково спробуйте та напишіть у коментарях, чи сподобалось вам.